Олексій через 2-3 роки? Хто ти як людина або як ти себе бачиш через 2-3 роки? Хто ти є і чого ти досягнув?
Чесно, важко сказати. Ніколи не дивлюся так далеко. Ще не заглядав.
Ще не заглядав?
Якось живу тим, що є, стараюся викручуватися з того, що є. Ну, вважаю, що через 2-3 роки все буде так, як є, будуть бізнеси тільки рости, будуть інші різні ніші, та й все. Зупинятися не збираюся.
Супер. Хто тобі зараз, верніше, чим ти зараз займаєшся і скажи в двох-трьох словах про свою діяльність.
Пасажирськими перевезеннями, запускаємо тури, будівельна фірма, плюс хочу відкривати автосервіс. Ну, багато-багато різних думок. Тільки треба, щоб на все сили хватило і так само фінансів.
Супер. Кому потрібен класний перевізник, поїхати в тури з Нідерландів, кому треба робота в будівельній сфері, все, що <laughs> вам тільки треба, людина все організує.
Якщо набираємо людей на роботу, то завжди в себе на профілі викладаю відео, що треба буде людей.
Друзі, тому підписуйтеся, рекомендую, чудова людина в 22 роки має безліч бізнесів, має, причому, що вони класно функціонують, класно приносять для людей користь. Це максимальна велика повага. І від вас залишається тільки підписка, тому що максимально класний контент від цього.